Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410. Це рубрика виживання в Майнкрафт. Це 10-та серія, це фінал моєї історії в цьому світі. Ззаді мене знаходиться Ендер-портал, і ми туди зараз стрибнем. Приємного перегляду. Так, я щось перший раз ніби проходжу Майнкрафт. Поставте лайк, щоб підбодрити мене, і погнали! Фу. Ендер світ. Ой, блін, точно блоки же ж треба. Чую звуки дракона. Придумав, ліжко поставлю. Блін, а де я? Треба викопуватися. Ой, що я кам'яне кайло взяв? У мене ж діамантове є. Так. Чую дракона. Я взагалі в ту сторону копаю. Та куди тут вже копати? У мене вже інвентар весь повний. Так. Це щось якась атака вітру. Кайло. Викидаю кайло. Викинув кайло. Все, кайло я викинув. Підбираю оцей от ендерську якусь штуку. Так, я спробую до гори будуватись. Може получиться до гори. До гори на горі, там може. Йду до дракона. Ех, а недавно тільки починали цю рубрику. О, ендерменів немає. Ендерменів немає. Ой-ой-ой. Дракоша, Гоша, ти не психуй. Так, друзі, давайте зараз я кристали попробую поламати. Не знаю, я цим займаюсь перший раз. Гоша, не психуй. Нормально все буде.
Підірвав. Хорошо. Підірвав цей кристал. А я не бачу, там підірвав чи ні. Ні, він ще ціл. А ні, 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 підірвав. Дракон! В Гошу попав. Так, Гоша, не цей. Не приставай до мене. Ну давай, снайпер, снайпер серія номер. Воу. Ти не плюйся. Не плюйся, я сказав. Гоша, не злись, все нормально. Придумав. Я десь бачив, що ліжко ставити те. Гоша, не плюйся. Так, головне відійти в такий момент. Гоша. О, я вже дракончику ім'я дав. Він тепер зі мною в кінтах, типа. Гоша, не дратуйся. Що, теж хоч кристали порозбивати? А, ти мені хочеш мені голову розбити? Господи, та не кипятись. Видихай. Все нормально. Видихай, сказав. Да, Гоша, конечно, перевтомився. Нічого, це зі всіма було. У мене таке теж було. У мене батл з драконом один на один. Ні ендерменів, нічого нема. Що може помішати цій такій прекрасній битві? Так, друзі, зачекайте, зараз я кристали розламаю, а потім буду долбити морду цьому Гошу. Так, все, друзі, я кристали переламав, тепер можна ламати пику цьому дракончику. По лапкам тебе, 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 по лапкам тебе.
Оп. Дивіться, скільки я йому хп наніс. Снайпер номер 2. Давай по лапкам його, по лапкам його, по лапкам, по лапкам, по лапкам його долбасити треба. Стрибати, стрибати. Пристрибку, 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 давай. Пристрибку йому лапки. По лапкам йому. Втік. Фух. Бемц. На дракона, на! На! На, зараза. Так, ему надо наваляти по ногам, валяем. Валяем по ногам, по ногам. О! Меч, мечом, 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 мечом. О, чорт, мечом, мечом, мечом. Так, зараз чуть, а то він дуже голосний, так. Ну давай, дракоша, сюди йди. Чуть-чуть я тебе зараз наваляю. Бемц, бемц, бемц. Сюда, друзі, я вас вітаю, ми пройшли Майнкрафт. Ту-туру-туру, ту-ту-ту-ту-ту-ту-туру-туру. Підбираємо досвід. Досвід підбираємо.
І занепадати, і підійти.
Підбираємо досвід, де він? Ех. Да, друзі. Телепортуємось назад.
Хто каже?
А все тільки починалось.
Да, це ж її.
Я вас вітаю, можете мене привітати. А найкращий подарунок, який ви мені можете зробити, це підписка і лайк. Підписка на канал і лайк. Це найкращий подарунок. Якщо під цим відео назбирається 10 лайків, я ще повиживаю в тому світі. Ну, проходити Майнкрафт це вже ні. Побудуємо якусь домівку. Зробимо якісь челенджі будемо робити. А я вам хотів подякувати за те, що ви були зі мною в цю пору, в цю мить, коли я проходив Майнкрафт. Назбиралися моменти, всякі, всякі моментики різні. І я вам хочу сказати дякую. Але ми вже розстаємось. Ну що ж, якщо вам сподобалась ця рубрика, це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Подивіться мої минулі серії та подивіться взагалі всі відео. Ну що ж, з вами був я, Misha5410. Зустрінемось в наступних відео.
Та ж так, а ой, та ж набрала, то.